Друзі, всім привіт. Так, хотів вам зняти дорогу сюди, но, як завжди, я дочухався і впритик приїхав. Мені треба було на 11:40, я, короче, прирулив за 3 минути. Ну, короче, в 11:37 пригнав, поки пристібнув коня, ну, короче, чітко. Роздівся, бігом бахіли одів. Я не знаю, скільки це по времени, минут 15 зайняло. Опиляв мені два крайніх зуба, на яких буде ставитися мост. Тепер я вже правильно вроді кажу. Не коронка, а мост. Коронки це для захисту зубів ставляться. Короче, мост. Сделав два оцих слепки. І я говорю, скільки там по деньгам вже, щоб мене було, щоб мені хватило все. Короче, як він мені сказав, в тебе 3 єдиниці. То це, виходить, мост буде, ну як, він один, ну, знаєте, з такими діленнями на три частини, то два крайніх зуба, це ж воно кріпиться і дирка закривається ж, якби третім зубом. Ну, ви поняли, мост по 1200 получается за единицу. То есть 3600 це буде з роботою, він сказав, з усім. Оце зараз безплатно, я так поняв, нічого з мене не брав, каже, потім уже в кінці, ну може там щось сотню якусь накине. Може воно ці 3600 вийде, так що, щоб ви знали, 3600 мост. Це я закриваю, в мене вирваний один зуб, а цей самий здоровий, що вони саме більше страдають і розрушаються. Позвонять мені, коли буде готове. Кажу, слепок этот. Моя челюсть. І все, каже, ще раз з вами побачимося. Бо колись я останній раз щось вона не стала, забирали, щось там підтачували. Ділав, кажись, слепок новий, і там щось переробляли, і потім опять я прийшов, і тоді вже все нормально. Ну, зараз, каже, два слепка зробив. Каже, раз ще побачимося, це буде хорошо, якщо я в следующий раз прийду, мені його посадять. І все. <clears throat> І поки що зубами ми процедуру закончимо. Я думаю, так, для одного заходу нормально. Так що, напомню, пломби по 850 мені обійшлось, чистка каміння 900 гривень. Мост, получается, 3600, менше 100 доларів. Прикиньте, які ціни за бугром, допустим, в америкосів на ці стоматологічні приколи. І люди такі вже на опиті.
Ну, це якби я був там популярним блогером, можна було як робити от ці колаборації, типа за рекламу. Я їм рекламу, вони мені безкоштовно. Но у нас не тот уровень. За все треба платити баблішка. Цікаво, повністю у мене нижню челюсть повністю там поставить. От мостом, допустим, під колір зубов, ну типа вініри. У мене 8 зубов, я насчитав від железа до железа. От циганського золота до золота циганського. 8 зубов, він цікаво. Можна буде поцікавитися у нього, скільки повністю отак кинуть мост на всі 8 зубов, скільки це по деньгам. Зараз ми їдемо в Велмарт. Таку велопрогуляночку зробимо. Не, ой, не вело, це зараз у нас велопрогуляночка. Пішу прогуляночку. Пробіжимося по Велмарту. Може, ціни глянемо. Що, кстати, б не помішало глянути інформацію. Телеграм-канальчик. І сьогодні патруль тут був. І два почтальона в ньому ще, кстати, сиділи. Якраз отут по дорогі до Велмарта. Забувся от этот автомагазин. Возле автомагазина стояли. Я зараз возле нього буду проїжджати. Ну, це було 9:30, коротше, зранку. Я думаю, вони вже своє местоположение поміняли. Якась сіра, не пам'ятаю таке названня тачки чи марку якусь таку сказали. Коротше, сіра якась легковуха. Ну, ми зараз до них з тилу зайдемо. Мені цікаво, ця точечка працює з покошеним забором. Головне, люди кришу зробили, і то хорошо. На самогоночці. Металочерепицю. <clears throat> Не кожен потягне. Вместо шифера металочерепицей кришу покрыть. Так. Опельок серый, блин. Не, походу. Тихо.
Бачите, зараз по всьому городу зони небезпеки, зони небезпеки. А що тут так багато машин? Сьогодні ж, виходить, у нас вівторок, якщо я не помиляюсь. Бо мені що вівторок, що субота, зараз по барабану. Сплошний вихідний. Всі ці коричневі чи рижі по житті тут. Странно. А, ну зараз же канікули ще, да? До першого числа, тому що, он, бачу, дітлахів повели цілу араву. Там же всякі ігрові приколи є. <coughs> Блін. <coughs> Конфетка в них так стоїть, ваза там з конфетками, столик, два стула для чекання і ваза з конфетками, смоктушками всякими, барбариски там, рошеновські, я там з лимоном люблю, з привкусом лимона. Короче, взяв для свіжого подиху. Поняв? Так, ну що, ми тут так кружочок, да, зробимо і під'їдемо до своєї парковочки. Не, ну реально скільки машин, людей. Прикиньте, у вівторок, 12 часов дня. Ой, як я не люблю ці процедури зубні, це жесть, оце вроді не больно, но все одно так вдалеке нерв, чи нерв содрогається, чи то ти себе накручуєш. Короче, так некомфортно ти себе чухаєш, зато потім так от тих камней воно і запах со рта. У мене от это постоянно почистиш зуби, ну через раз, вічно десна сильно кровоточить. А тут це вже дня три отак, що чисті зуби взагалі не кровоточать. Тобто якусь роль дається чистка камнів, каміння, чистка каміння. Так. Щось мені подозріло так машинка. Я їду і вона поїхала. Зараз ми тут покатаємося. Хай вона определиться. Бо зараз такі мудрі, ти йдеш. Та в Полтаві вже он писали, розказували. Ідеш собі, розслабив батон по тротуару, а вони стоять на обочині, вискакують і тебе пакують. Ну взагалі без безпредел. Так, ну що ти поїхав? Просто, бо він так підозріло медленно їхав. Де воно вже ділося? А, все.
Лучше перебздеть, чим не добздеть, да? Так, о, мечта. От у нього вже мозги кріплені. Так це може таке, яке і хочу. Похожу. Ось такий маленький цей. Ладно, зараз ми вас закріпимо біля нього. Та ні, воно мені влізе ж бігом. У мене то така сама, я думаю, прийти туди, якщо що. Так. Та що я ніяк не. Ой, сорі, це я вас там за это. Ми зараз вас бігом кинемо. Стінку вас пер. Вон, бачите, оце такий приборчик на три. Там теж таке. Ліво, он справа газ, тільки газ там. Ну, приблизительно таке хочеться. І заднє мотоколесо. Короче. Хочется и колется, но мама не велит, да? Так, сейчас мы вас, сорі. Трошки технічні незручності. Та я щоб не відключатися вже. Просто це як опаздуєш, допустим. Я то так, в принципі, розчитав, але я не знаю, чому не так виходить. Йосип драний, ху. Так, реакція є, я кажу, діти будуть. Прикиньте, балакаю, дивлюся, закручую, ушки не отжав, чи ушки мимо. Ну нічого, ви були свідком, що я чуть-чуть камеру не розбив. Даже не знаю, якою лучше стороною, щоб вона тоді впала. Так, і вело треба пристібнути. Ой, все як не в людей. Це я, мабуть, чуть-чуть перевозбудився від процедури сверлення. Воно так напрягає чуть-чуть. Так, ключики, замочок, фух. Аж пот кинуло, як камеру опустив. Сейчас буду все равно, наверное, розстібатися, роздіватися. Що я застібнусь? Сейчас там жарко, як завжди. Чи це я під впечатлением от цього велосипеда? А, і короче, це як опаздуєш. Короче, хороша штука. Нажав на это. Он на ручку газа. Ну, на кнопочку чи на это. Я забувся, як він називається той рычажок. І погнав. Так, все, я пристібну. О, дивіться, яке корито ззаді. Слона можна посадити і вести. Це теж таке для харчів. Куча корзин прикручених.
А, тоді ж мені треба було все-таки на... Яке там у мене було время? На 13:20, да? Не на 13:30, як я думав. Коротше, до жіночки-стоматолога я опоздав на 8 хвилин. Ну, вона каже, там ми вспіваємо. Ну, думаю, хорошо, бо я ж не люблю опаздувати. Так, ладно, много тексту, да? Пішли лучше б на лавочці присів та порозказував щось. Так, телефончик нам нужен, в принципі. Вообще хурма мене зацікавила. Ну, не мене, мадемуазель. Якщо що, пару хурми куплю, там вона по 88 гривень вроді. Типа по акції. Так, отут електрички стоять. Дивіться, 60 штук. Електроскутер, видно вам? Вон 60 кусків. Не хочу туди заходити. А в принципі, а чого б і не зайти? Я контент не можу. Короче, полноценный покупатель. А, ні, там такі эти стоять. О, та ні, ну це таке доставщиком, таке корито. 85 кусков.
Добро.
Доброго дня.
Раді вас бачити.
А у вас попроще немає зараз в наличии? Ну, просто електровелосипедів. Ні, електро. Та ну це чуть ли не скутер.
Та, а зато педалі є.
Це женський. Ну, таке мені я кажу. Я поняв. Не сезон, да?
Ну, вже да.
Просто помню на сайті. Та я тут літом заходив дуже багато у вас.
На сайті можна.
Ладно, поняв, дякую. Не сезон поки. Так не люблю, як підходять, щось спрашивають. Камери він не злякався, я надіюсь. Так, друзі. Бо тут же наші недруги можуть бути в засаді сидіть, да? Може ні. Ага, я ж хотів з вами прогулятися по кругу. Круг пошани. Ой. Це наш не цікаво. Цитрус Адідас переїхав кудись. Вроді не помню. Хоча нафіг мені Адідас. Адідас. Так, просто общий обзор, як зараз этот Велмарт, торговий центр Екватор. Фу, Велмарт — це у нас продукти. Торговий центр Екватор, як пожива. Так, що тут до Хеллоуна готовляться? Чи то там з той сторони, мабуть.
Так, курточку кину, наверное, возьму тележку. Или возьму эту. Или тележку, или эту корзину таку, що ручкою тянешь на. Все, привіт. Лиса башка дай пирожка. Побачили, в якому ракурсі ми вас знімаємо? Чи не вас, а для вас. Я от это не помню, а зимою тут льот чи не льот? Чи воно і зимою от эти ролики? Ой-ой-ой-ой, блін, це муділо. Він же мені авторські права бахне щас. Та вже, навірно, бахнув. Цей барський, чи як його там. Барський. А я забувся, поняв. Яка штука. Ні разу не участвував в цих приколах. Може, колись треба буде попробувати політати. Мультипарк для дітей. Гардероб, каса. Бачите, дітлахів можна сюди привезти, самому он балдеть в телефоні, як жіночка це робить. В спортцентрі я не знаю, це Пума, тупо магазин Пуми. Якщо я не помиляюсь, я колись, наверное, одну шмотку тут купив. Ну, я думаю, тут дорого із-за накрутки оцей, як, магазинної накрутки, процент магазину. Через інтернетик буде, я думаю, подешевле. Хіба що буде гарна акція. Так, з канікули закінчуються, скоро буде потіше тут. А, ось, бачите, гарбузовий прикол. Якщо хочете, приходьте для фото. Скоро получите по штуці і будете на шарка за цю штуку ходити по кінотеатрах. Вроді там така є можливість штуку тратити на кінотеатр. Я як в ковід давали штуку, то два рази сходив, очочки прикупив от эти для 3D. Ось моя пума, я зараз любитель шмоток спортивних Пума. Вони зараз ціна на них, на Пуму краще, чим на этот, чим на Nike. Зараз одну позицію глянемо.
Щось я хотів. А воно по отдельності, ну можна костюмом. Дві штуки, два косаря. Це таке тепленьке, як оце мене Adidas зараз застіраний. 1700. 1700 і дві штуки. Оце на весну хотілося б, звісно, отаку жилетку. О, 5800 почти. 5800. А, це тоненько. 5800. А я бачив Adidas. Ну, її вже купили, розібрали М-ку. 1800, прикиньте, теж там чи В'єтнам, чи Індонезія. Щось в тому духі. Ну, розгребли. Так, що тут у нас? Боже, дивіться, скільки этих. Комфі, даже туди страшно заходить. Одні продавці і эти. Консультанти. Консультант-продавець. Прикиньте, скільки їх. Що, зайдемо з тої сторони, зараз глянемо, що це за акція. Газетку можна взяти. Запомнили, зафіксували. О, масло. Ой, кажу, плавлений сир може взяти. І сосиски нямські.